Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і в цьому відео я хочу розказати про те, як побудувати стосунки із собою. Тобто це чергова відповідь на питання підписниці. Отож, насамперед, що потрібно зробити? Ну, дивіться, я проводила марафон ось по дитячих травмах. Потрібно пропрацювати ті дитячі травми, які у вас є. Тобто, потрібно налагодити контакт з собою. Що значить контакт із собою? Потрібно чути себе в першу чергу. Жити не із позиції треба, а власне прислухатися до того, а чи хочеться мені це робити, а чи хочу я це робити, а чи хочеться мені туди йти і виконувати ту роботу і так далі. Коли людина починає себе чути, вона починає себе розуміти, і в неї по-іншому починає складатися життя. Тобто вона стає спокійнішою, вона стає врівноваженішою, вона стає більше такою витриманою, умиротвореною, можна сказати. Тобто повністю все свідчить про те, що вона у гармонії із собою. Отож, дивіться, якщо ви хочете з цим питанням розібратися, звичайно, швидко, то тоді індивідуальна робота. Якщо ви хочете побудувати стосунки, тоді бюджетний варіант – це можна просто придбати марафон. Ось, і пройти, там є 3 ефіри, там є вправи, там є завдання, які ви будете мати, і зможете їх виконувати на протязі 90 днів, плюс ви будете мати план на рік вперед. Це дуже легко і просто. Отож, пропрацьовуйте і до зустрічі!